Весна прийшла, скасовано угоду, вся Україна знову у вогні. Цвіте земля, задивлена в свободу, аж навіть жити хочеться мені. Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Прийшла весна, сухоти є сухоти, все гірше і гірше мені. Уже от кашлю в грудях все зболіло, то в жар, то в холод кидає. Ну ось, уже й моє намисто побіліло, мов паморозю сизою взялось. Як дивно, жар, але холонуть руки, а солов'ї чогось, як навісні. Самотнім добре, жодної розлуки, сухотним добре, гаснуть навесні. От тільки шкода, вже не заспіваю, город глушіє, вже не прополю. Щодня ту ніч, як смерть перепливаю, життя, як промінь сонячний ловлю. А дні стоять, не хочеться тужити, і кожна пташка хатку собі в'є. Скажи, зозуле, скільки мені жити? Кує зозуля, цілий день кує. Іван приходив, так посидів мовчки, устав, пішов, оглянувся з воріт. Лише весна окинулась листочки, підняв їх знову гетьман у похід.
Заграли знову труби до походу, війнуло громом з Тясмина ріки. Богдан підняв козацтво за свободу, універсалом обіслав полки. І знов земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі.
І знов земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі, сказав Іван. Дивився, як востаннє, торкнув мене прощальними вустами. Не знала я, що сум такий огорне. Вмирати буду, пом'яну добром. Керея з вильотами чорна в останній раз майнула за бугром.
І я, котрій давно вже все байдуже, уже нічим я сльози не впиню. Прощай, Іване, найвірніший друже, шляхетна іскро вічного вогню. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Моя душа здригнулася словами, співають пісню, Боже мій, мою. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися.
Я, може, божевільним тут здаюся, ми люди з вами різного коша. Ця дівчина не просто так. Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотить у наших корогвах. А ви тепер шукаєте її кари, вона стоїть німа від самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи треба, люди, берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам. Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться, Чураї. А як тоді співатиме Полтава, чи сльози не душитимуть її?
Ой, не ходи, Грицю, та й на Дівчата вчора берегом ішли, та й заспівали «Ой, не ходи, Грицю». А я стояла, що ж мені кричати їм? Які мені сказати їм слова? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, цим не співайте, я же ще жива.
Й причарував.